З метою увіковічнення українських героїв у процесі дерусифікації та на виконанням рішень сесії Звенигородської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номером двадцять сто п'ятнадцять та номером двадцять сто шістнадцять було переіменовано вулиці та, та провулки на території Звенигородської міської територіальної громади. Про деякі з них ми сьогодні поговоримо.
Моя вулиця названа в честь Михайла Грушевського. Думаю, всі знають, хто це, та все ж пригадаймо разом його внесок в історію України. Михайло Сергійович Грушевський – український історик, громадський і політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятий по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, член Історичного товариства імені Нестора Літописця, член Чеської А Н тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, почесний член Київського товариства старожитностей і мистецтв тисяча дев'ятсот сімнадцятий, багаторічний голова наукового товариства імені Шевченка у Львові тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — тисяча дев'ятсот тринадцятого року, завідувач кафедри історії Львівського університету тисяча вісімсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки, автор понад двох тисяч наукових праць. Він уперше науково обґрунтував право українців на самостійну державу, показав етнічну відмінність українського народу від російського. Історія України Русі.
Провулок, де я проживаю, з дві тисячі двадцять другого перейменований на провулок братів Чучупаків. Хто вони? Дізнаємось разом. Василь, Петро та Олекса Чучупаки були повстанськими отаманами. Народилися вони у селі Мельники на Чигиринщині. Василь Степанович Чучупак – військовий і громадський діяч часів Української революції, головний отаман Холодноярської республіки. Воював проти білогвардійців під керівництвом повстанського комітету на чолі з Логвином Панченком. Петро Чучупак вчителював та мав музичну освіту. Наприкінці Першої світової війни, за родинними переказами, воював на Румунському фронті. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року деякий час перебував у Києві. Згодом переїздить на батьківщину та активно включається у національний повстанський рух. Олекса Чучупак – також військовий і громадський діяч часів У Ен Ер, начальник штабу та отаман Холодного Яру. Сформував перший збройний відділ для охорони скарбів Мотрониного монастиря та рідного села Мельники.
Брати Чучупаки користувалися надзвичайним авторитетом серед населення на території Черкащини, що найдовше протрималася вільною від окупації більшовиків.
Провулок Івана Їжакевича. Іван Сидорович Їжакевич народився в селі Гушнопіль на Звенигородщині. Він український живописець, письменник і графік. Розписував Свято-Покровську церкву у Покровському монастирі, церкву Всіх Святих і храм преподобних Антонія та Феодосія Печерських, церкву Святого Георгія на місці Берестецької битви. Відвідував Почаївську лавру. Оздоблення в Пляшеві тривало до середини тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Працю перервала Перша світова війна. Під час австро-угорської окупації Пляшева у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році скит на козацьких могилах пограбували. У невідомому напрямку вивезли дзвін та картини Івана Їжакевича. У часи війни художник ілюструє буквар українською мовою, пише кілька п'єс із сільського життя, «Гречаники», «Стара школа», підбирає мужи-, музичний супровід. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році там спільними зусиллями художників створено першу професійну спілку художників міста. Ілюстрації до оформлення Кобзаря до Шевченківського ювілею стали вершиною творчого злету майстра. Автобіографічні поезії Шевченка і «Золотої й дорогої», «Мені тринадцятий минало», неначе переплітаються в Івана Сидоровича з власним дитинством. Ці ілюстрації увійшли до хрестоматій та підручників. На них виховувалась українська молодь. До ювілейного видання Кобзаря, створюючи близько тридцяти малюнків, він наче підводить підсумок свого творчого життя. Загалом створив понад двадцять тисяч робіт, що розійшлися усім світом.
Вулиця Ювілейна у місті Звенигородка, тепер вулиця Никодима Смоктія. Цікаво, але у Вікіпедії навіть немає статті про те, хто це.
Никодим Смоктій став ініціатором створення Вільного козацтва тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в селі Гусаковому. Він запропонував організувати таке формування для самооборони і охорони порядку. Його підтримали односельці та жителі сусідніх сіл, оскільки Гусакове було волосним центром. Зваливши біля управи погруддя царя Олександра Другого, найактивніші селяни озброїлись мисливськими рушницями та списами, рушили до повітового міста Звенигородка, де роззброїли поліцію і встановили українську владу.
Моя вулиця тепер не Червона, а Академіка Єфремова.
Єфремов Сергій Олександрович народився в селі Пальчик, тепер Калинопільського району. Він український громадсько-політичний і державний діяч, літературний критик, історик літератури, академік Української академії наук, дійсний член Наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові, публіцист, один із творців української журналістики. Брав участь у розробці концепції української державності, української національної культури й освіти. Надрукував загалом близько десяти тисяч публіцистичних і наукових статей.
Вулиця Всеволода Нестайка. Всеволод Зіновійович Нестайко – український письменник, прозаїк, класик сучасної української дитячої літератури. Найпопулярніший його твір – трилогія «Теодор із Васюківки».
Для його творів характерна людяність, доброта і світлий погляд на життя, а також надзвичайне почуття гумору, яке з дитинства впливає на наше власне і потім не полишає нас усе життя.
Ми українці, і ми маємо пам'ятати українських особистостей, які зробили вагомий внесок у розбудову держави, боролися за її незалежність, здійснили героїчний вчинок звершення в ім'я Батьківщини, зробили значний особистий внесок у розвиток різноманітних сфер суспільного життя, а таких як наука, освіта, культура. І варто пам'ятати, що мова має значення, і що назва має значення.